Доброго дня всім любителям сонячної ягоди. Сьогодні 17 вересня 2025 року, і в мене достиг безнасінневий виноград Юпітер. Я посадив три кущі, цьому кущові четвертий рік і друге плодоношення. Він ще мало наростив деревини, і грони його також не дуже великі. Лоза вже визріла також майже повністю. Це ранній сорт американської селекції. В минулому році він вже був достиг в середині серпня. Заявлена морозостійкість до мінус 27 градусів, тому я його не вкриваю. І він поки що за всі роки, які в мене живе, ні разу не примерз. Це другий кущ, у нього тепер перше плодоношення. У мене грони важать 107, 111 грам, а взагалі 131, а взагалі дорослий кущ дає від 150 до 500 грам грони. Ягоди в середньому 5 грам до 10, більше не бувають. Довжина ягоди 2 см. Я взяв великі ягоди. Клас насінневості цього винограду перший. Ось зараз розріжемо, побачимо, що тут тільки невеличкі зародки, яких не відчувається при їді. В малих ягодах рудименти взагалі відсутні. На смак досить солодкий, відчуваються нотки смородини. Зараз проходять затяжні дощі, але він ніде не тріснув. Дуже соковитий, ось бачите, як з нього капає сік. Добре поїдається і в сирому вигляді, і в сушеному вигляді родзинок. Заслуговує на те, щоб його вирощувати. Всім до побачення!